Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Перевіримо виконання домашнього завдання до першого блоку уроків на сторінці 1. Діти, скільки областей ми з вами вивчили?
4.
4.
4.
Так, чи правильно ви встановили відповідність між назвою області та зображенням? Перевірте себе. Є запитання? Перегортайте аркуш. Ви працювали ще на сторінці 2. Чи правильно ви підписали гори Альпи та Карпати, річки Дунай і Тису? Є запитання щодо домашнього завдання?
Ні.
Немає. Тоді рухаємося далі. Переглянемо трейлер із запитаннями до другого блоку уроків 94, 95, 96.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба
для мозку це ж краса.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що ти знаєш про стоянки пізнього палеоліту? Чи вмієш ти малювати контури Угорщини? Скільки областей України ти вивчив, вивчила? Як розв'язувати задачі на визначення заряду атома?
Так, дітки, працюємо у зошиті тиждень 11 на сторінці 14. Пригадаємо вивчене про Угорщину. Візьміть зелений олівчик. Зафарбуйте зеленим кольором кружечки біля тверджень, з якими погоджуєтесь.
У вас 5 тверджень, 5 кружечків. Читаєте твердження, якщо погоджуєтесь, кружечок розфарбовуєте зеленим кольором. Якщо не погоджуєтесь, пропускаєте цей кружечок. Ваня підніс ручку. Ваня, читай перше твердження.
Державний прапор Угорщини – це три рівні горизонтальні смуги червоного, білого й зеленого кольору. Так.
Так, діти, ви погоджуєтесь?
Так.
Подивіться на екран. Дійсно, прапор Угорщини – це три горизонтальні смуги червоного, білого і зеленого кольорів. Єгор читає наступне твердження.
Угорщина межує на північному сході з Одеською областю України. Ні.
Не погоджуєшся? Так, обґрунтуй свою думку. Якщо не з Одеською областю, то з якою? Пам'ятаєте? Дивимося на екран. Вона межує на північному сході з Україною, а саме із, читайте, якою?
Закарпатською.
Із Закарпатською областю. Ось чому ми не погоджуємося. Маша Улахли.
Місто Будапешт – столиця Угорщини, розташоване на річці Дунай. Так.
Так, погоджуємося. Всі дітки зафарбували зеленим олівчиком?
Так.
Так, дякую. Маша Сміян, четверте твердження читаєш?
На півночі Угорщини гори Карпати розташовані на заході України.
Четверте твердження. На півночі Угорщини гори Карпати.
Так.
Так, всі погоджуєтесь. І останнє твердження.
Так.
Соломія, ти погоджуєшся з останнім твердженням, що українські Карпати розташовані на заході України?
Ні.
Соломійка, тобі слово.
На північному заході.
Українські Карпати розташовані, ти вважаєш, на північному заході. Дивимося на екран. Гори в Україні розташовані на заході. Українські Карпати. Отже, це правильне твердження, і Маша Улахли погоджується з ним. Виправте, дітки, якщо ви десь помилилися, і рухаємося далі. Наступна вправа – мандрівник. Вам потрібно намалювати контури України та Угорщини. У вас в зошиті є вкладка. Ось вона, дітки, гортайте зошит. Розгляньте фрагмент політичної карти Європи. Поставте пальчик на кордоні України і Угорщини. Ось тут. Починається стрілочка. Ведіть пальчиком по стрілочці, обведіть Україну. Далі обведіть Угорщину. А тепер заплющіть очі і зробіть це саме, тільки із заплющеними очима.
От ви вже готові виконати вправу «Мандрівник». Повертаємося на сторінку 14. Беріть простий олівчик або червоний і намалюйте контури України та Угорщини так, як ви щойно тренувалися.
Найвидатніші пам'ятки історії людства. Проводять екскурсії в музеях екскурсоводи.
До фрагменту ви дізналися про стоянки пізнього палеоліту, а саме про Кирилівську стоянку у місті Києві і Мізинську стоянку поблизу села Мізин у Чернігівській області. Розглянемо карту України, знайдемо і підкреслимо назви цих стоянок. Хто знайшов? Знайшли місто Київ. Ось Київ. Читаємо назву стоянки. Вмикайте мікрофон.
Київська стоянка
Кирилівська стоянка.
Кирилівська стоянка.
Підкреслюємо. Рухаємося праворуч. Чернігівська область. Яка стоянка? Читаємо всі. Вмикайте мікрофон.
Мізинська стоянка.
Ні. Так.
Стоянка.
Прочитаємо речення під картою і підкреслимо потрібне в дужках. Вмикайте мікрофон. Стоянки Кроманьйонські
Кроманьйонські.
Знайдено
знайдено на півночі півдня
півдні
На
України.
північі півдні
Яке потрібно підкреслити слово? На півночі чи на півдні? Стоянки, які ми з вами щойно підкреслювали на карті України. Прошу. У Маші Сміян працює мікрофон. Яке слово ти підкреслила, Маша? <clears throat>
Слово.
Це у нас яка частина України? Північ чи південь?
Північ.
Так, підкреслюємо слово півночі. Дякую, Маша. І читаємо правильне речення. Стоянки кроманьйонців знайдені на півночі України.
На півночі України.
Півночі України.
А до якого періоду палеоліту належать Мізинська та Кирилівська стоянки? Який це, діти, палеоліт?
Пізній.
Пізній. Вмикайте мікрофон, читаємо разом.
Пізній
Пізній палеоліт – історичний період, що
Пізній палеоліт
Період, що розпочався близько 400 тисяч років тому появи в
розпочався близько 40 тисяч років тому появою в Європі
Європі
типу 60
людей сучасного типу.
тисяч років тому із
В Європі
Закінчився 10 тисяч
завершенням
10 тисяч років тому із завершенням льодовикового періоду.
років тому із завершенням льодовикового періоду.
Закінчився 10 тисяч.
Поглибимо знання про одну із стоянок пізнього палеоліту. Читайте довідку пошепки разом з диктором.
Мізинська стоянка мисливців розташована поблизу села Мізин Чернігівської області. Це поселення родової общини кроманьйонців. Вони полювали на мамонтів, носорогів, північних оленів тощо. Археологи розкопали 5 круглих жител. Це споруди з деревини, укриті шкурами та обкладені ззовні кістками й рогами тварин. На Мізинській стоянці знайдено чимало виробів з бивня мамонта, скульптури ідоли, жіночі статуетки, фігурки звірів, пташок, браслети з орнаментами та перші музичні інструменти з кісток.
Отже, дітки, де розташована Мізинська стоянка? Знайдіть відповідь на сторінці 15.
Вмикайте мікрофон, читаємо речення, виділене червоним. Мізинська стоянка мисливців
Стоянка мисливців розташована поблизу села
поблизу села Мізин Чернігівської області.
Чернігівської області.
Ще раз подивіться на карту. На півночі України, поблизу села Мізин Чернігівської області, Мізинська стоянка. Перегортайте аркуш. Які споруди розкопали археологи? Читаємо разом. Археологи розкопали 5 круглих
Круглих жител.
Це споруди деревини, укриті шкурами та обкладені ззовні кістками й рогами тварин.
Споруди деревини, шкурами обкладені і рогами тварин.
Тварин.
Так. Які речові джерела знайшли на Мізинській стоянці? Ще один фрагмент тексту виділений червоним. Вмикайте мікрофон. На Мізинській стоянці знайдено чимало виробів з бивня мамонта,
Чимало виробів мамонта,
скульптури ідоли, жіночі статуетки, фігурки звірів, пташок, браслети з орнаментами та перші музичні інструменти з кісток.
скульптури ідоли, жіночі статуетки, фігури звірів, пташок, браслети з орнаментами та перші музичні інструменти з кісток.
Діти, скульптура ідол – це статуя, що зображує Бога або істоту, якій поклоняються. Розгадаємо ребус. Так, роздивіться, хто це.
Жабеня.
Так, жаби. Записуємо третю, четверту букви. Які це букви? Підказуйте.
Б і И.
Так, пишемо Б, А це хто?
Півень.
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 Перші дві літери не пишемо, пі пропускаємо, пишемо вень. Читайте слово відгадку.
Бивень.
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 Чому Мізинську стоянку називали стоянкою мисливців? Повертаємося знову на сторінку 15. Читаємо. Це поселення родової общини кроманьйонців.
Родову общину полювали на мамонтів, носорогів, оленів тощо.
Вони полювали на мамонтів, носорогів, північних оленів
На маму Рома
Тощо.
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 Які речові джерела знайшли на Мізинській стоянці і з чого вони зроблені? Ще раз. На Мізинській стоянці знайшли
На Мізинській стоянці
Знайдено чимало виробів
чимало виробів з бивня мамонта,
мамонта, скульптури
мамонта,
а саме скульптури ідоли, жіночі статуетки,
мамонта, скульптури ідола, жіночі статуетки, фігури звірів, пташок, браслети з орнаментами та перші музичні інструменти з кісток.
фігурки звірів, пташок, браслети з орнаментами та перші музичні інструменти з кісток.
Стоп.
Ось такі знахідки на Мізинській стоянці. А ми з вами, діти, пригадаємо і напишемо, коли на території сучасної України з'явилися кроманьйонці. Хто пригадав? Коли? Так, дивимося на екран. Читаємо. Кроманьйонець
Це
Каньйони
предок сучасної людини,
сучасна людина, яка на території сучасної України
сучасної люди.
який жив на території сучасної України
40 тисяч років тому провів путь України.
України.
40, 10
Пізнього палеоліту.
Тисяч років тому в
тисяч років тому період
Пізнього палеоліту.
період пізнього палеоліту.
пізнього палеоліту. Отже, ми напишемо 40, 10 тисяч років тому. Беріть ручку. 40, 10 тисяч років тому. А наступне завдання, діти, історичні перегони на мамонтах. Оберіть правильну відповідь, упишіть букви відповідей у зірочки і складіть слово з отриманих букв. А що ж це <clears throat> за установа така музей? Що там зберігається у музеї? Говори, Єгоре.
Древні знахідки.
Експонати, пам'ятки минулих часів.
Так.
А хто проводить екскурсії у музеях?
Екскурсовод.
Екскурсоводи. От ми з вами сьогодні відвідали Національний музей історії України і дізналися про дві стоянки пізнього палеоліту.